Футбольний прогноз, чемпіонат України, Прем'єр-ліга, 14-й тур. І в даному відеоролику ми обговоримо і спрогнозуємо другий за ліком матч у неділю 30 листопада, друзі. Епіцентр Кам'янець-Подільський, Металіст 1925, Харків. Вмощуйтесь зручненько, не забувайте підписуватись на наш канал. Ваші дорогоцінні лайки, вподобайки і змістовні коментарі – це найважливіша підтримка для нашого каналу. Завжди всім вам дякую за це. Отже, в неділю другим номером 30 листопада відбудеться матч. Ну, як нам сказали, що ще в цьому році до кінця першої частини чемпіонату буде Епіцентр грати на стадіоні імені Шухевича в Тернополі. А вже, можливо, навесні ми побачимо їх на рідному стадіоні, відреставрованому. Сподіваємось на це. Отже, поки що граємо в Тернополі. І саме в Тернополі Епіцентр приймає Металіст 1925. Тернопіль 13-й, Металіст 8-й. Трошки був вище Металіст. Це спустився. Але, я думаю, ненадовго, тому що склад у Металіста чудовий, тренерський штаб також, я так бачу, що працює. І Металіст, як не крути, хоч не хочеш, а повинен підніматись вище. Як ви вважаєте? Я вважаю, що тут просто можна навіть вже починати завершати цей відеоролик, тому що я вже майже сказав, що я буду брати в цьому матчі. Так, звісно, друзі, перемогу Металіста. Ну, номінально на виїзді, а фактично і Епіцентр, і Металіст не грають вдома, особливо вдома давним-давно вже не грає Металіст. Були спроби навіть починаючи з 22-го року грати, але краще поки що не треба. З таким сусідом можна грати тільки в гру, Вибачте, але я її називаю око за око. Як ти, так і тобі. Інакше з таким сусідом не виходить. Як ви бачите, досі світла немає. Ну, десь по 4, по 5, по 6 годин мінімум на добу, але все ж таки виключають, хоча скоро буде краще, обіцяють. Я завжди кажу, низький уклін нашим енергетикам, нашим медикам, надзвичайникам і нашим захисникам. Завжди низько кланяюсь. Якщо б не вони, не наші захисники, не наші енергетики, де б ми були, друзі? Отже, епіцентр Металіст П2 1,87. Перемога Металіст 1925. Мій прогноз. І, як я завжди обіцяю, намагаюсь дуже надовго не затягувати відео і економлю і свій, заощаджую, і ваш дорогоцінний час. Дякую, що ви вислухали. Не забувайте, що у мене є ще соціальні мережі, в яких я майже у всіх є. Приєднуйтесь в першому закріпленому коментарі посилання до всіх моїх соціальних мереж. Там само ви знайдете посилання на сайт, де я дивлюсь прямі трансляції. Ласкаво просимо. Якщо Металіст виграє, з вас кава, друзі. Реквізити в описі. Дякую. Мирного неба, міцного здоров'я. Щастя, любові, добра. До зустрічі, всім перемог, удачі. Всім па-па.